Я марно вчив граматику кохання, граматику гріховних губ твоїх. Ти утікала і ховала сміх, мужи зубів, затиснений, захланих. Білі листегна в хижих шелюгах, нескорена вовчиця зголодніла, по диких лозах шматувала тіло, аж червонів багульник у ногах. О, покотьоло губ, і рук, і ніг у вовча хіть і острахи ягнятка. Аж ось вона. Аж ось вона розплата, аж ось він шал, і ярий грім, і гріх, і довгі гони видовжених тіл, і витлілі на дим верхівки сосом, і цей кошлатий, цей простоволосий, глухий, гарячий, тьмяний суходіл. Вовтузилася Петрівчана ніч, Відвільглий ранок припахав навозом, сузір'я бігли за чумацьким возом. А ми. Плив в чумацькому човні.